В дитинстві я йшла на навчання до своєї школи, до рідної школи Буської номер 2, і завжди проходила повз вулицю, на будинках якої висіли вивіски, що це є вулиця 17 вересня. Ніколи не ставила перед собою запитання, бо була ще малою дитиною, чому, власне, 17 вересня, що це за історична дата. І вже в трохи пізнішому часі, коли стала дорослішою, то в школі нам на уроках історії розказували, що 17 вересня – це дата, коли російська армія визволяла українців. Ну а вже в зовсім дорослому віці ми зрозуміли, що 17 вересня – це є дата, коли російська влада, коли московська влада, російська армія окупувала частину України, і в тому числі наше древнє містечко Буськ. Власне, 17 червня 1939 року москалі, червона влада, московська більшовицька влада війшла в Буськ. І з того часу життя бущан кардинально змінилося. Наше містечко почало нагадувати військовий гарнізон, тому що так багато довкола було червоноармійців. Вони локалізувалися на території палацу Бадені. До речі, палац Бадені напередодні у 1938 році реставрували. Він виглядав прекрасно. І коли большевики зайшли в те приміщення, то, звичайно, що після реставрації залишилося не так багато. Бо військо плюндрувало все, що їм бажалося, хапало все, що їм смакувало. І, звичайно, що про наслідки цього їхнього перебування були дуже гіркими. Також дуже багато армійців перебувало в приміщенні колишньої Сокольні. Нині це є частина Буського міського народного дому. Як відомо, в Сокольні була дуже багата бібліотека. Там було багато рідкісних книжок. Але невігласи, які окупували це приміщення, використовували ці книжки як матеріал для розпалювання і просто для того, щоб десь зігрітися, вони ті книжки палили. Це нам нагадує, очевидно, що і теперішній час, коли московити роблять те ж саме і з нашими бібліотеками, з нашими музеями, руйнуючи все, тим самим намагаючись зруйнувати нашу ідентичність. І от зараз ми з вами знаходимося біля приміщення, котре для нас має таку дуже сумну історію.
Річ у тім, що московити в цьому приміщенні перетримували, це вже було ближче до початку Другої світової війни, перетримували всіх людей, хто, на їхню думку, був ворогом радянської влади. В основному це була інтелігенція, хоча були і звичайні люди, котрі не мали якоїсь вищої освіти, але десь колись собі дозволили не так сказати, не так подумати, не так вчинити якусь дію. Що нам відомо про тих людей? Ось зараз ми бачимо, що на будинку є плита, в якому є перелік тих мешканців, котрі були там замордовані. Загалом є інформація, що серед в'язнів було 35 людей. В списку ми бачимо 32 людей. Ну, дехто ще говорить, старожили пригадували, що людей було ще більше, їх було близько 40, але сьогодні нам десь цю цифру встановити важче. Відомо, що з 35 людей, котрі були ув'язнені, двом людям вдалося зберегти життя. Яким чином? Річ у тім, що людей, котрі перебували тут у цьому приміщенні, викликали на допити, їх катували, багатьом із них не було що пред'явити, бо вони справді нічого злого, поганого не зробили. Але вирок суду їм зачитували в приміщенні, в якому сьогодні знаходиться ЗАГС. І, власне, в цьому приміщенні за столом сидів начальник НКВДист. Він брав в руки якісь папірці і з тих папірців зачитував людині вирок. Коли зачитав вирок, витягав зброю і тією зброєю стріляв людину, котра той вирок почула. Чи розуміла вона той вирок, чи ні. Збоку стояло ще двоє військових, котрі цю людину кидали в підвал, котрий тут же знаходився, і якщо людина ще була живою, дострілювала її. Двоє людей із тієї групи ув'язнених, це був Капій Федір і Капій Манолю, двом людям вдалося врятуватися. Федір Капій був підстрелений, але він був підстрелений в числі перших покараних і був підстрелений, була ця рана його не смертельна, і зверху на нього падали інші вбиті в'язні, і йому таким чином вдалося зберегтися. А другий його однофамілець, його просто не викликали на страту, Він заховався під ліжком. Десь приблизно числа 28-го пішли визволяти їх із тих казематів, двері були закриті, НКВДистів нема. Вони почали шукати сокиру, аби вирубати ті двері. Ну, якимсь чином вдалося їм ті двері виламати. І вони були вражені, бо побачили своїх рідних закатованих. Одним єдиним живим залишився Федір Капій. Ну, а другий ув'язнений Капій Манолю був закритий в приміщенні, він почав кричати, щоб його порятували, двері відкрили і таким чином був порятунок. Люди замордованих ховали хто де міг, хтось ховав в саду, хтось ховав біля церкви, а поховали їх аж в жовтні, але про це детальніше розкаже пан Михайло Зозуля.
Як уже розповіла пані Людмила, тут було замордовано біля 40 людей, жителів Буська, жителів сіл довколишніх Яблунівка, вулиця Деревлянська, Соколя, Купче. То є приблизні дані, тому що точних даних вже ніхто не пам'ятає, тим більше, що там то не всі були з Буська люди, тих замордованих, як віднайшли, то зразу позабирали по домах. Ще на другий день після того, як вони позабирали людей, НКВД завернуло до Буська назад, бо вони втікали перед наступом німців, але їх по дорозі десь завернули. І вони ще раз вернулися, то люди боялися їх навіть хоронити. Хоронили дуже тихо, де могли, як казали, хто в саду в себе, хто біля церкви. По селах навіть не знаємо точно, як вони там хоронили, то знають про Буських. Ну, є свідоцтво, що були люди тут, були люди досить відомі в Надбужжі, були українські інтелігенція, члени ОУН. Тут є з Яблунівки, наприклад, Куп'як Михайло був членом ОУН районного проводу. Другі були селяни, які були заможні, які висловлювали незгоду із політикою тодішньої влади, і за це їх були на початку війни скоро поарештовували і за кілька днів до приходу німців практично в останні дні розстріляли. Чого я кажу, що то не точні дані, тому що тут деякі люди, я знаю, Собашик Ярослав з Яблунівки був, пропав був ті числа, думали, що він тут був замордований.
Буську, але пізніші дані свідчать, що він був замордований у Золочівському замку на початку війни. Коли були зроблено поховання, так тихо, скритно, прийшли німці, і за певний час, ну, в жовтні 1941 року, люди вирішили перезахоронити тих помордованих. Було організовано такий масовий похорон українців, тих, що тут були замордовані, їх разом завезли на могилу на Буському цвинтарі, зробили велику могилу і їх там перезахоронили. При тому були замордовані не тільки українці, були замордовані кілька поляків. Теж поляки поховали своїх представників рядом з тою могилою при вході на старому цвинтарі українці поховані справа, а поляки зліва. Якщо зможемо, можемо під'їхати там тоді глянути. Що можна сказати про людей? Тут є такі люди, які не займалися ніякою політичною діяльністю. Наприклад, лікар Ваньо Ярослав був відомим лікарем тут на Бузеччині. Йому були вдячні за лікування багато людей. Він в той час мав перенавчання у Львові, вертався з Красного, сюди йшов до Буська, його попередили. Навіть міліціонери попередили: не йди, бери десь, втікай, тому що тебе мають заарештувати. А він сказав: за що мене мають арештовувати? Я ніякий не є ні політик, нічого я поганого не зробив, я тільки рятував людей і їх лікував. При цьому він, коли він дійшов сюди якраз до території НКВД, його тут вже зразу заарештували, і він був серед тих замордованих. Про саме перезаховання. Я казав, що то було велике перезаховання, дуже урочисте. Везли людей, зупинялися коло їх, ну, будинків, де вони жили, зупинялися біля, де була їхня робота. Так, наприклад, лікаря була його лікарня по дорозі, там зупинилися похоронна процесія напроти його лікарні. То є зафіксовано на фотографії, є в нас фотографія, я покажу вам фотографія з того похорону. Так само, як і йшли сюди далі, до цвинтар, коло цієї будівлі було зупинено процесію, був ще проведений короткий мітинг по замордованих. Із словом виступив Адвокат відомий Олексій Бай, то був Ярослава, практично швагер, він був одружений на його сестрі, виступив з такою палкою промовою перед похованням. Ну і на цвинтарі, само собою. Олександру Баю, то потім, коли повернулася вже радянська влада в 44-му році, йому то згадали, той його полум'яний виступ, його було арештовано, на 10 років посаджено в тюрму, сім'ю виселено. Ну, вернувся він до Буська вже з сім'єю в 56-му році. О, це так коротко про поховання. Можемо подивитися, де їх було, ну, де розстрілювали, в яку будівлі. То була будівля суду перед війною, потім тут була НКВД якраз під час розстрілу, там їх і розстрілювали. А в цьому будинку підвали, то була тюрма, Буська тюрма. Ну, то була не дуже велика тюрма, бо тому що то невелике містечко, ну, але там мордувалося дуже, в той час дуже багато людей, бо камери були практично переповнені. Власне, і є той підвальне приміщення, де були камери ув'язнених, яких тримали тут на початку німецько-української, це німецько-совєтської війни. То була не одна камера, тут було досить багато камер, звідки виводили тих в'язнів по одному і вели до НКВД на розстріл.
В доповнення до вже сказаних розповідей і переказів хочу додати, що на території даного приміщення знаходився окоп приблизно метрів 40-40-50, звідси ще з часів Першої світової війни, куди скидали, власне, замордованих і упівців, і оунівців, і просто громадських активних діячів, просто інтелігенцію українську, яку нікуди навіть не збирались вивозити, закопувати, а просто скидали в цей окоп, які лежали там тижнями. Люди ночами сюди приходили, витягували ті останки тих замордованих і перепоховували на цвинтарі Бузецькому. Знову ж таки на окраїні цвинтаря, тому що ніхто до середини цвинтаря їх не відносив. Про це нам розповів колишній працівник НКВС, який з 45-го року тут був на службі. Власне, на території гімназії розташовувалась конюшня їхня, цей такий господарський двір, і, власне, через цей двір і проходив цей окоп, де скидали залишки отих замордованих людей. Цей Працівник НКВД помер не так давно, років десь 8 тому, у віці 92 років. Служив він свого часу в відділах СМЕРШ в Другу світову війну з 44-го року по 45-й, коли демобілізувався, як сам він розповідав, до нього прийшли з відповідних органів і сказали, що або ти будеш в нас служити, або ти поїдеш в Сибір разом із сім'єю. Ну, він, звісно, що був змушений погодитись. Через це й дожив до 92 років, оскільки таких, як він, було дуже багато людей, які не дожили <laughs> до навіть 50-х років, а були, скажімо, в атентаті знищені нашими повстанцями. Ну, він дожив. Як він казав, що працював і на тих, і на тих. Власне, показав нам цей рів. Приїжджала сюди громадська організація «Пам'ять» зі Львова, бурили, пробували віднайти останки цих замордованих, які ще там могли залишатися, але, на жаль, тоді ми не знайшли. Але недавно, так порівняно, також недавно, років 5 тому, коли будували спортивний майданчик і копали під стовби такі ями, щоб їх бетонувати, то потрапили на людські кістки. На жаль, не знаємо подальшої долі того всього, як то складеться.
Ми зараз знаходимося на цвинтарі у місті Бусько, це є старий цвинтар. І, зокрема, ми знаходимося біля могили, братської могили, у якій поховані жертви сталінських репресій, люди, бужани, котрі були розстріляні у 41-му році у так званому будинку НКВД. Це заховання відбувалося у 1941 році, у жовтні місяці. Вже про це розказував пан Михайло. І після поховання тут було зверху збудовано такий саркофаг. Цей саркофаг збудували християни міста Буська, так вони, православні християни, так вони про себе написали, тому що десь виписувати прізвища тих, хто там похований, було неможливо. Бо ставлення і до тих людей, що були замордовані, і до їхніх батьків було не зовсім однозначно. Десь на межі 90-го, 91-го року на цій могилі братській було споруджено хрест. Цей хрест було споруджено за ініціативи товариства «Бужани». Дуже великою мірою до спорудження цього хреста долучився незмінний голова товариства «Бужана» Зиновій Павлик. Коли вирішувалося, як би мав виглядати цей пам'ятний знак, то серед версій було створення такого хреста, який знаходиться на Підлиській горі, в знак вшанування отця Маркіяна Шашкевича. І, власне, ось такий хрест зробили.
Довший період на цю могилу лише анонімно можна було покласти квіточки чи запалити свічі, тому що люди боялися це робити відкрито, навіть знаючи про те, що тут похований їхній батько чи їхній дядько, але така була ситуація. Сьогодні ми переживаємо непрості часи. Маємо незмінного ворога, Московську орду. І сьогодні вчинки Московської орди, її поведінка, жорстока поведінка, нагадує нам події 41-го року, котрі відбувалися і в Буську. Знову ж таки підвали, знову ж таки тортури і смерть. Але я впевнена, що ми все здолаємо, ми виживемо і ми переможемо.